Там все одно ніхто дивитися не буде. Так. Як завжди. Знаходимо наші промінчики, вони всі ідентичні. А може отак поставити? Ось. Ні, ну так воно некрасиво. Так. Треба, мабуть, трошки це є тут. А так, щоб хоч мені хоч щось трохи було видно. Нормально, видно. Ну, вам головне видно, то видно, да? Видно, хорошо. Так, поїхали. Тулимо, тулим, тулим, дім, дам, бам, бам, бам. Наші. Це настільки. Настільки, це настільки, це на... Так. Угу. Ні, ці поки що не треба нам. Чи поставити? Тю. О, це ж я її поклав сюди тільки що. Так. Ні, оці ось наші. Де, перед, де, зад, ось перед, ось зад. Тин-тин-тин-тин-тин. Тир-тин-тин-тин-тин. Тири-тин-тин-тин-тин-тин. Тири-тин-тин-тин-тин. Так, крайня у нас закручується оцими. Правильно? Чи неправильно? Правильно. Тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин. Їх п'ять. Чого їх п'ять? Хтось знає? Та ні, це явно не цей. А який? Оцей. Ці коротші, да. Ці коротші. Того, що потім нам не буде яким зацепити чином. Ну, стійку. Тинь-тинь-тинь-тинь. О, а це воно.
Викрутка. Викрутка. Ей. Наживили. О, це воно вже, ну, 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 десь отак. Хорошо. Наживили. Поставили наступний промінчик. Тинць, тинць. Наш гвинтик, ось наш гвинтик. Трошки. Трошки клею. Трошки клею, трошки клею. Що там, нічого не пишете? Ні, нічого. Ой, хорошо. А, так і запишемо. Так і запишемо. Наживили, наживили. Хорошо, хорошо. Є. Тепер сюди ставимо довші. Ага, вони як щільно сюди стають. Хороші рами, варто брати. Пим-пим-пим. Любов, любов, вітання вже не з нами. Олег, Олег Ісаков. І втік. Та що ж таке? Так, хорошо. Так, ні-ні-ні. Це треба довгий сюди. <clears throat> Сюди треба довші трошки. Е, кріпиться на гвинтиках із напівкруглою голівкою. Десь в мене електровикрутка є, але щось мені ліньки її шукати. Так, є. Є. Прям ще й навіть аж різьбу типу нарізало. <laughs> Хорошо. Ну так класно тримає. Гаразд. Так і запишемо. Так, по крапелинки нашого клея, щоб не текло. І дістаємо стієчки. Тут у нас короткі стієчки.
Так. Ух ти, навіть двоє дивляться на Ютубі. Так, народ, вітаннячко. Е, я ж здивований з цього. Дякую, а то ж взагалі ніхто не дивиться. <laughs> Так. Повторить, що ми тут робимо? Чи хай вже так. Напишіть, якщо там, де там. Ну, в коментах напишіть, щоб я розумів, що треба пояснити, що тут робиться. А, це, мабуть, через те, що ці. Угу. Це бо горизонтально. У мене щось ніхто не дивиться. Це Луганського дивляться тут. <laughs> В нормальному цьому. Всі. Так. Так. У мене вже бітка тут така собі. Так, треба притримати, де мої плоскогубці. Десь бігають. Візьмемо ці, потримаємо. Зараз трошки притримаю, підтягну. Є. Так, пам'ятаємо, що вони у нас дюраліві. На цей раз прийшли дюраліві. Так, треба чуттєво підтягувати. Але ж вже з встановленими бонками. Цими. Так, є. Закріпили, закріпили, хорошо, гарненько. Так, наступні ставимо, наступні ставимо. Так, коротенько у нас назовні йде. А довгенько у нас йде до середини. От прям в промінчиках отвори щільні-щільні. Прямо ж різьбу доведеться нарізати. Хорошо, ми це вміємо робити. А з іншого боку, це доволі зручно.
Так, це ми вже жовту ставимо. Так, останній, який нам треба. От в раму заходять вони вільно, а от уже в промінчик, ну, треба з викруткою. А ні, тут нормально. <laughs> Хорошо. Раз так, то, то і так буде. Так. Хай та собі тримається, а цю ми зараз перечепимо. Так, чуть-чуть намажемо. Клею треба небагато, того що він у нас буде розмазуватися по всій цій. Та по всьому карбону, потім при його. Так, чуть-чуть ляпнуло, та й, та й добре. Так, і оцю зараз закрутимо. Там нормально, нормально. Так, тільки наживляємо для того, щоб можна було встановити. Ніхто нічого, ніхто нічого не пише, ніхто нічого не дивиться. Значить, нам треба встановити. Один хтось лишився. Так, хтось написав. Маро, Маро, привіт. Я із телефона веду, зараз гляну. Так. Вітаю, шановне панство. Якийсь дивний. Дивний хто. Вперше на такій <laughs> трансляції. Та я сам, це з телефона вона йде. І там, типа, рекомендовано, щоб була вертикальна. Ну, більшість людей дивляться з, теле, з телефона. Е, мені незручно так, ну. <laughs> Ні, це оце вперше і востаннє я оце так роблю. Бо мені незручно. Та й людям, тим, які звикли на Ютубі дивитися, куди тікаєш. Які звикли дивитися на Ютубі, вони звикли дивитися його в горизонтальному, навіть якщо дивляться з телефону. Так, зараз тут треба докрутити. Хтось ще прийшов. Так, там, там щось пише. Та навіть вподобайку не можу. <laughs> Та й не треба. А то таке. Тут мені таке. Я ж не за вподобайки роблю. Так, сюди. Накрутили. І це зараз. Ось якийсь болтик не дофарбували. І це зараз заженемо.
Дуже щільні промінчики. <clears throat> З іншого боку, мені це подобається. Менше бовтанки буде. Все, нормуль. Так. Що там? О. Та тіта. <laughs> Це в мене там це ще TikTok паралельно йде. Так. Справа в тому, що TikTok же ж він зберігає, ну так, ото, там наскільки на дев'яносто днів, короткі, не забуваємо сюди ставити. Він зберігає на дев'яносто днів, потім видаляє, а YouTube, воно ж він назавжди лишиться, може комусь і треба буде. Там <clears throat> у мене десь у цьому на... Та тут перед трансляцією десь якесь там у мене кіно є е, про цю. Ой, ну, не кіно, шортс. Е, про там Іван Овчарук, здається, чи як його, збирав раму вісімку. І оцією стороною поставив до цього, до польотника бонки. Їх треба навпаки ставити. Ну там, здається, цей, ну, Deadcat Апекса. Вісімка була. Так, зараз ми його підтягнемо трошки. Прокручується. Вже біта в мене трошки підгулявша, вона болтається. Так. Може це... Та ні. Так. І тепер підтягуємо. Ось все, на тобі. Ні, зараз візьму плоскогубці та й дотягну трошки. На цей раз стійки приїхали з цим дюралеві. Ось треба обережно натягувати. Ну, але розкручуватися менше буде, вони ж як закиснуть там, і тільки спилювати треба буде. І в одній рамі була ця деталюшка відсутня. Ну, це не критично, але все одно не, не зовсім приємно. А як вона отак ось вона стає. Ну, раз ми коло жопки були, зараз до жопки і прикрутимо. Так, ці вже в бік. І в бік. Ці.
Більше ж немає? Ну да, всі однакові. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять має бути їх. Зараз порахуємо. <clears throat> Більше ж нема, більше нема. Тільки на цей на стек осталося. Так, зараз порахуємо. Зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І один зайвий. Тринадцять. <laughs> Вони. Ну, раз вони. Ну, та й ставимо їх. Не так. Отак. Є, є. Так, трошки клея. Наживляємо. Тут уже високі стійки. Наживили. Наступний болтик. Поправити треба. Не. Щось у мене воно не хоче. Ми його перетрусимо. Десь. Єсть. Трошки клея. Ну, фіксатор. Ну, то є клей, клей. Ну, там написано, що це клей-фіксатор. І стієчку довго. Так. Підтягнемо трохи. Так, чуттєво. Щоб... До зупинки. Так, наступна наша деталюшка. Це наша деталюшка. Так. Знизу. Тинь-тинь-тинь. Так. Прибирати треба. Це вже батько на поспішив трохи. Тинь-тинь-тинь. Оп. Загубись мені ще. Угу. Що там, TikTok? Вже сорок п'ять хвилин. Вже пора закінчувати, да? А то ви щось тікаєте від мене, один хтось лишився і все. Так, підтягнув. Вставляємо наступний болтик. О, та. Трошки клея.
Трошки клею, трошки клею. І встановлюємо останню стієчку. Так, є. І це я поналяпував. Ай, батько неакуратний. Ну, буде діти ругатися будуть, батько поназбирав тут нам якоїсь ерунди. Так, є, попитирав. Повитирали. Зараз ще ж ці затягну трошечки стієчки. Ні, надо тримати плоскогубцями. Є. Хорошо. Так, ця рама зібрана. Е, мабуть, щоб не погубити болтики, хоча я, мабуть, оці я буду оці, мабуть, ставити сюди. Ну там побачимо пізніше. Ну, от стеком буду ставити. Але е, щоб не погубити, е, я їх наживлю разом з цією, разом з кришечкою. Так. Так. І їх зараз наживимо разом з кришечкою. Так, ви ж пам'ятаєте, да? Верхні кришки у жодному випадку не, не ставимо на фіксатор. Щось там хтось написав ще. Ага. Я залишився і скоріше не додивлюся. А, не дивлюся, а слухаю. Ну, да, це тепер розповідати треба. А зараз я буду розповідати. <laughs> Так. Е, з- м, Колись, от, оце, що я зараз наживляю гвинтики, ну, колись в мене довелося мені вперше розбирати двигун у косміча. Що таке косміч? <laughs> Той, хто мого віку, знає, що це за приблуда. <laughs> Вірніше, не приблуда, а диво радянського автопрому, хай йому грець. Ось. А потім, коли я вже вияснив причину його несправності, <laughs> довелося дуже-дуже довго шукати на нього запчастини. І от поки я шукав запчастини, половину тих, які були, <laughs> болтики, гаєчки, і я погубив. І після того е, в мене вся навичка лишилося, що треба все оце його, якщо відкрутив, зняв, наживи на місце. <laughs> Так. Щас тут поправимо, трошки притиснемо. Ай, що ж ти криво стало. Так. Стоїть, стоїть. Вставай на місце. А, ну наче, як же ж воно на місце стане. Що тут не пускає його. <clears throat> Так що зараз я оце все понаживляю, а там вже будемо бачити. Так. Не хочуть вставати, зарази. Давай, давай. Так, треба трошки світла додати. Хай вже Укренерго вибачає. Я геть щось посліп. Так, тут стало. Тут що не стало? Та що ж таке? Не хоче вставати. А.
Ну, все правильно. Чого не стаєш? А, о, все. От же ж рами збирають. Гарно, якісно. І воно я працював, але майже немає слідів. Цього так вимикаю. Майже нема слідів карбону. Що там таке? Привіт. Що таке? Тю. Якісь Єлени пишуть. Хоча пише українською. Хорошо. Мені якась писала із Швейцарії з перекладачом. Все в порядку у неї. Я так і не поняв нашу. Ну, вірніше, я так здогадуюсь нашу. <laughs> Так. Сейчас я гляну, що там написано. Ой. Так ліпше піде трансляція з історіями. <laughs> Ладно, ну, не треба ті історії. Можливо, і треба. Там щось. Воно в телегу пишуть мені якісь повідомлення, баришні якісь незнайомі. Що вони хочуть? Ну, хоча я знаю, що вони хочуть. Грошей вони хочуть. <laughs> Ну, чого ж далі не пишеш? Вона привіт написала і все. Я напишу зараз і привіт теж. Так. Все, оце раму наживив. Зараз ще оці гвинтики закручу, щоб не погубити. І будемо наступну раму крутити. Чи може перемкнутися із Тіктока? О, ще хтось пише. Ну, пишуть, то хай пишуть. Де? Ну чого собі? Пишуть і пишуть. Хай пишуть. Так. Наживляємо. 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 І отак воно. Чуть-чуть понаживляю, та й все.
І в бік. Вся рама зібрана одна. Збираю наступну. Але, мабуть, зараз закінчу трансляції. <laughs> І на TikTok. Ой, на TikTok закінчу вже, там нікого нема, одна людина. І на Ютубі запустю, може, з цього, із, із комп'ютера. Ілі тут просто переставлю телефон, щоб було видніше. Чи перезапустити. Ай, не знаю, коротше. Все одно тут нічого цікавого не буде. Ще ще одну раму зберу та й все. То, що на третє треба там. Ну, я пошукаю. Десь в мене начебто були такі схожі деталюшки якісь. А ні, то із цього, із текстоліта виріжу. Там, в принципі, вона там як шайбочка виступає. Так. п'ятдесят шість хвилин. Чи до часу почекати? А ні. Я, мабуть, чекати не буду. Так, це ж це, що я тут поналіплював, воно ж просто так не повернеться. Все одно я чату не бачу. Та тридцять хвилин загалом там, мабуть, вистачить того, що ех, не дивляться люди його. Воно нікому не треба. Ладно, дітвора. Всім пока. Всіх пригорнув. Зупиняю трансляції. Так.